І далі історія про екологічний марафон.
Він відбувся у Німеччині. Побувала на ньому і кореспондентка ранку на п'ятому каналі Олена Кабанець.
Студенти майже з усього світу цими днями у німецькому Лаузіці. Адже саме тут стартував уже 27-й екомарафон. Змагаються дівчата та хлопці на перегонах за звання найекологічнішої автівки, яку вигадали та спроєктували самотужки. Цьогоріч за традицією на треку зустрілися автомобілі різного класу та дизайну. Та головне – двигуна, адже ековаріантів безліч. Тут тобі і дизель, і сонячні батареї, і водневий двигун, і паливні елементи, та навіть гібриди. Ось, приміром, останні перед заїздом удосконалювали іспанці.
Наша автівка уже один раз була на треку, але ми відчули, що в ній не вистачає потужності, тому намагаємося привести усе до ладу.
Усього ж цьогоріч у марафоні брали участь понад 200 країн. У кожної команди лише 4 спроби на треку, найкращу з яких фіксують експерти. Найекономічніші автівки і виборюють перемогу. Та не лише технічні показники важливі для автомобіля. Дизайн екоболіда – особливість кожної країни. Більшість намагалися копіювати авто, що змагаються на Формулі-1.
Мені тут дуже затишно, я вже давно не боюся таких низьких автівок, і вам не слід.
Лягти у болід, кажуть професійні пілоти, зовсім не страшно. Я ж перевірила на своїй шкурі. Відчуття у рази гостріші, ніж навіть здається. Бере участь у екоперегонах і українська команда. Ці хлопці з Харкова торік уперше завітали у Лаузіц та зафіксували результат у 570 кілометрів на літр палива. Цьогоріч же на 5 кілометрів більше. Самі ж радіють просто участі у марафоні.
Вот мы избалованы реально вниманием. То есть французские команды, которые участвуют на протяжении многих лет, они как-то вот нам даже их немножко жалко. То есть к ним нет такого внимания, как к нам.
Ніхто зі студентів не приходить сюди за грошовим призом у 1000 євро. Вони намагаються розвиватися як винахідники. Також мало б хто з них продав свою автівку. Їхня робота на вагу золота.
З Німеччини Олена Кабанець, Дмитро Дємішев, П'ятий канал.